Коли Андрій зайшов у трамвай, там уже вирувала суперечка. Нетверезий чоловік чіплявся до ромської жінки, наполегливо вимагаючи, щоб вона йому поворожила. «Ви ж усі цим займаєтеся», – вперто твердив він. «Я ж тобі Шевченка дам». Жінка не реагувала на провокації і спокійно повторювала: «Я не ворожу, це все стереотипи». Її витримка була залізною, чого не можна було сказати про інших пасажирів. Люди почали нервувати, дехто висловлював невдоволення, але ніхто не втручався. Чоловік виглядав агресивним, а ще й розмахував кулаками. «Вона ж циганка, її робота – ворожити», – вигукував він, реагуючи на обурення навколо. Коли зрозумів, що нічого від жінки не доб'ється, перейшов до непристойних жартів. Це стало останньою краплею для Андрія. Хоча чоловік був значно більшим за нього, він вирішив заступитися за жінку. Спочатку між ними спалахнула словесна перепалка, а потім зав'язалася бійка. Ситуацію розрядив водій трамвая, пригрозивши викликати поліцію. Це подіяло, бешкетник нарешті вгамувався. Андрій тільки тоді помітив, що проїхав свою зупинку. Він вийшов на наступній, а разом із ним і ромська жінка. «Дякую вам за сміливість», – сказала вона й усміхнулася. «Може, все-таки поворожити вам? Я зазвичай цим не займаюся», – додала спокійно. «Але заради такого випадку можу зробити виняток, з вас нічого не візьму». Андрій розгубився. «Дякую, але я дуже поспішаю, запізнююся на зустріч. Хто ж на похорон запізнюється?» – похитала головою жінка. Андрій усміхнувся. «Це не похорон, я йду знайомитися з батьками своєї нареченої». Думки про запізнення знову заволоділи його увагою. Він і так ледь встигав, а тут ще й проїхав потрібну зупинку. Тепер довелося вирішувати, чекати наступний транспорт чи бігти пішки, але рух на вулиці майже завмер. Йому стало трохи смішно. Жінка хибно припустила, куди він прямує, ще й пропонувала поворожити. Проте видно було, що вона щиро хотіла допомогти, і Андрій не захотів її розчаровувати. Вирішивши не гаяти часу, хлопець побіг до пішохідного переходу, коли почув її голос. «Ти заходь із бокового входу, а не з центрального». Андрій здивовано озирнувся, але жінка вже віддалялася. Він тільки знизав плечима: дивна жінка. У цей момент повз нього промайнув автобус. Андрій зрозумів, що чекати наступного немає сенсу, пішки буде швидше. Не гаючи часу, він побіг до ресторану, повністю забувши про слова ромської жінки. Усі його думки були зайняті іншим, як його сприймуть батьки Галини. Родина дівчини була заможною, і це був перший раз, коли Андрій мав зустрітися з ними. Він і Вікторія планували весілля, але хлопець хвилювався, що її батьки можуть бути проти. Хоча кохана не раз заспокоювала його, запевняючи, що вони його приймуть і полюблять, тривога не минала. Він почувався бідним родичем на тлі Галини.
Тільки-но закінчив університет, влаштувався оператором у банк, а вона з родини, яка ні в чому собі не відмовляла. Їй байдуже, намагався він себе переконати. Вона ж любить мене, але ось її батьки. Андрій докоряв собі за запізнення. Він так старався справити гарне враження, ретельно вибирав одяг, а тепер усе зіпсував. Коли нарешті наблизився до ресторану, важко дихав і був увесь мокрий від бігу. Зараз зайду весь спітнілий, язик на плечі, дихання, як у собаки в спеку, журився він. Андрій вирішив перепочити. Сповільнивши крок, він помітив збоку двері, що вели на літню терасу. Біля входу стояло кілька людей, які курили, і тут його наче осінило. Він згадав слова Ромки про бічний вхід. Невже вона це мала на увазі, здивувався він. Щоб не ризикувати, хлопець вирішив скористатися цими дверима. Зайшовши всередину, він став у затінку, щоб віддихатися і не привертати зайвої уваги. Поблизу росла велика квітка в горщику, і він сховався за нею. Це виявилося дуже вчасно. Повз пройшла немолода пара, яка зупинилася неподалік і закурила прямо в приміщенні. Очевидно, кондиціонер у ресторані працював на повну силу, і вони не захотіли виходити на спеку. Андрію така поведінка не сподобалася, але він вирішив не втручатися. Він не любив скандалів. Звідки їм знати, що тут за пальмою хтось стоїть, думав він, терплячи густий тютюновий дим, який заважав дихати. Незабаром пара почала розмову, і Андрій опинився в незручному становищі. Виходити зі свого сховку тепер було незручно, ще подумають, що він підслуховує. Але врешті-решт те, що він почув, змусило його напружитися. Головне, щоб вона стежила за тим, що каже, сказала жінка. Треба цьому хлопчику сказати, щоб вона не пила багато, спокійно відповів чоловік. Нехай ненадовго, по-швидкому на нього все оформимо, потягнемо максимум півроку, а потім, жінка зробила паузу, відправимо кудись на відпочинок. Там нещасний випадок станеться, з ким не буває. Андрій відчув, як холод пробігся його спиною. Він раптом усвідомив, що став мимовільним свідком чогось небезпечного, а може, все-таки у весільні подорожі, запропонував чоловік. Не хочеться затягувати надовго, ну, можна й такий подарунок після весілля зробити, задумливо погодилася жінка. Донька ж казала, що гаразд, подивимося. Андрій обережно визирнув із-за листя, щоб краще роздивитися цю парочку. Не пощастило комусь, промайнуло в голові. Йому аж ніяк не хотілося бути на місці цього невдахи. Після того, як пара докурила, вони попрямували до зали.
На щастя, Андрія вони не помітили. Коли ж він підійшов до столика, то ледь не знепритомнів від шоку. Перед ним сиділи його майбутні тесть і теща, а Вікторія, сяючи від радості, кинулася йому на шию та щасливо представила батьків. «Це мої мама і тато». Андрій спробував усміхнутися, хоча всередині все обірвалося. Він намагався переварити те, що почув раніше. Сім'я виглядала привітною, майбутня теща сипала компліментами, а батько Галини посміхався і здавався задоволеним знайомством із нареченим доньки. Вікторія ж виглядала, наче безневинний ангел, зворушений майбутнім весіллям. Андрій зібрався з думками і не подав вигляду, що його щось турбує. Він узяв себе в руки, почав жартувати та активно обговорювати з батьками коханої підготовку до весілля. Тоді батько Галини раптом проявив ініціативу. «Весільну подорож ми хочемо повністю оплатити. Це буде нашим подарунком». Мати Галини втрутилася. Може, спочатку молоді облаштуються в нашій новій квартирі, а через місяць поїдуть на Буковель. Вікторія аж підстрибнула від радості та зашепотіла Андрію. «Я ж казала, що ти їм сподобаєшся». Якби Андрій не чув тієї розмови на терасі, то, можливо, і він був би на сьомому небі від щастя. Але зараз його пройняло неприємне відчуття. По шкірі побігли мурашки, коли він уявив, що могло чекати його на тому щасливому відпочинку. Наступного дня вони з Галиною подали заяву на одруження. Андрій намагався виглядати веселим, але всередині все кипіло. Втім, він не був наївним і добре підготувався як до весілля, так і до медового місяця. Після подачі заяви Вікторія запропонувала відзначити цю подію в ресторані, але Андрій мав інші плани. «Я хочу влаштувати парубочу вечірку», – заявив він. «Ой, точно, як круто!» – захоплено заплескала в долоні Вікторія. «А я тоді дівич вечір зроблю». Щаслива парочка розбіглася по своїх компаніях. Та Андрій думав зовсім не про гулянку. Йому потрібно було поговорити з другом, який працював у правоохоронних органах. Він детально розповів йому про підслухану розмову і попросив з'ясувати все про родину нареченої, адже тепер він точно не хотів з ними зближуватися. Друг уважно вислухав і порадив не поспішати зі скасуванням весілля. Можливо, навіть краще буде не скасовувати весілля, а навпаки оформити шлюб, щоб зловити цю сімейку на гарячому. Андрій не сумнівався, що ця трійця замішана в чомусь серйозному. Незабаром йому зателефонував друг і попросив зустрітися для серйозної розмови. «Родина твоєї нареченої зараз під наглядом ДБ», – повідомив він. «Є підозри, що вони пов'язані зі схемами обігу заборонених речовин.
Як з'ясувалося, під прикриттям власного бізнесу вони організували канал збуту наркотиків. Доказів поки що не було, лише підозри, але правоохоронці вже певний час за ними стежили. І ще дещо, продовжив друг. Ти не перший наречений Галини. Андрій насторожився. До тебе був ще один хлопець, вони навіть подали заяву, але потім він зник безвісти. Зник? Перепитав Андрій, відчуваючи, як у нього всередині холоне. Так, кивнув друг. Вікторія тоді казала, що підозрює його в зраді, і, ймовірно, він утік з іншою жінкою, але ситуація виглядає дивно. Той наречений був сиротою. Його виховувала бабуся в селі. Втекти йому було просто нікуди. У цьому хлопець нагадував Андрія, він теж виріс без батька, його виховувала літня мати. Виходило, що сім'я Галини цілеспрямовано обирала женихів без великої рідні, що дивувало найбільше. Близькі дівчини ніяк не пов'язували її зниклого нареченого зі своєю родиною. Ну, втік хлопець, нам яке діло, вирішили всі навколо, проте офіційно його досі вважають зниклим безвісти. Андрію запропонували допомогти викрити злочинців. Він згадав ту розмову, яку випадково підслухав у ресторані. Батьки Галини згадували, що дочка стає балакучою, коли вип'є. Це могло зіграти йому на руку. Андрій вирішив цим скористатися. Вікторія, здається, знала про свою слабкість, тож довго не піддавалася на провокації, але під час дівич вечора все ж трохи перебрала. Андрій скористався моментом і, коли вона була вже добре на підпитку, забрав її додому. Сидячи разом у вітальні, він обережно завів розмову. «Як же твоїм батькам вдалося так розбагатіти?» Вікторія розсміялася. «Це не твоя справа, але якщо хочеш бути в ділі, можеш стати їхнім компаньйоном. Ти їм сподобався, і якщо будеш гарним хлопцем, вони готові переписати на тебе частину бізнесу, дуже цікаву частину». «Яку саме?» – насторожився Андрій. Дівчина лукаво усміхнулася, приклала палець до губ і сказала: «Хто багато знає, той у лісі відпочиває». «У якому сенсі в лісі?» – напружено запитав Андрій. Вікторія відмахнулася, наче це був жарт, але хлопець не збирався відступати. Він продовжував розпитувати. «Ну дивись, мені ще працювати і працювати, 25 годин на добу, щоб стати таким багатим, як твої батьки», – з удаваною легкістю сказав Андрій. «А потім ти мене кинеш, бо я бідний?» Вікторія засміялася, але він продовжив. «Давай я з твоїми батьками поспілкуюся, може, мене візьмуть у справу. Із мене точний гарний компаньйон вийде. Я хоч завтра готовий, завтра не вийде. У них завантажений день», – швидко відповіла вона, але відразу ж замовкла, зрозумівши, що сказала зайве. Вона тут же перевела розмову на іншу тему, але Андрій уже отримав потрібну зачіпку.
Він сподівався, що цього вистачить, щоб нарешті викрити злочинну сімейку. Правоохоронці вирішили цього ж дня простежити за батьками Галини і не прогадали. Їх спіймали просто під час отримання великої партії заборонених речовин. При обшуку на складі харчової компанії знайшли розфасовані пакети. З'ясувалося, що їхній бізнес із виробництва напівфабрикатів був лише прикриттям, стало очевидно. На таких продуктах неможливо було заробити ті шалені гроші, якими володіла сім'я. Вікторія прекрасно знала про махінації батьків, але її це цілком влаштовувало. Для неї гроші не пахли. Проте недоброзичливці вже давно насторожено ставилися до їхнього бізнесу, і податкові органи почали пильніше до нього придивлятися. Поки що серйозних перевірок не було, але якщо ситуація не змінилася б, рано чи пізно їх викрили б. Щоб уникнути проблем, сімейка вирішила підлаштувати крадіжку і повісити всю відповідальність на когось іншого. Вони планували списати всі фінансові нестиковки на зятя, майбутнього чоловіка Галини. Його мали зробити одним із власників компанії, а потім просто позбутися. За їхнім планом, після його зникнення виявилися б нестачі в бухгалтерських документах. Так уже було одного разу, попередній наречений Галини також випадково став свідком отримання чергової партії товару і після цього зник. Тепер Андрій дізнався, що його позбавили життя. Після цього сім'я діяла ще обережніше. Вікторія отримала окрему квартиру, щоб майбутній зять менше контактував із ними. Після весілля йому планували запропонувати частку в бізнесі, а потім відправити у весільну подорож, звідки він би вже не повернувся. Згідно з планом, Вікторія мала заявити в поліцію про зникнення чоловіка, а на підприємстві випадково знайшли б велику фінансову діру. У результаті все виглядало б так, ніби Андрій обікрав сім'ю дружини і утік із великою сумою грошей, а вони б зіграли роль нещасних жертв. Його доля була б вирішена, якби він не почув ту розмову. Сімейка майстерно грала роль порядних людей, і підозрювати їх у злочинах було майже неможливо. Але тепер їхні схеми було викрито, і Андрій не пішов під вінець. Про це він анітрохи не шкодував. Чесно кажучи, він навіть не розумів, чому так швидко зробив пропозицію Галині. Напевно, боявся втратити таку вигідну наречену. Батьки Галини зрештою зізналися, вони вбили її попереднього нареченого та закопали тіло в лісі, бо той став свідком їхніх справ. І якби Андрій вчасно не зрозумів, із ким має справу, вони, не вагаючись, позбулися б і його. Заради грошей ця сім'я була готова на будь-який злочин. Виходить, що та ромська жінка, яку він зустрів у трамваї, насправді врятувала йому життя. Вона ж попереджала, що він поспішає на свій похорон. Добре, що він послухав її і зайшов не в ті двері.